Ну що, друзі, ви питаєте, ми відповідаємо. І що в нас від нашого прямого ефіру і ваших запитань? Так, ну поки що я не бачу в себе на телефоні, чи ви щось запитуєте. Можливо, і немає, можливо, я так багато наговорив, та тим більше в суботу вранці, що встиг відповісти на все, ну тоді я був би радий. Але повторюся, я дякую компанії і дякую сайту, розробникам і тим, хто підтримує MozOk. Мені подобається співпрацювати з вами, тому що ви дуже фахово працюєте. Не тому, що там мій фейс натиражований і навіть наші шкали є, а дійсно фахова річ. Фахова і, основне, вона легко доступна. Користуйтеся тими порадами, які вже висять там. Там дуже багато. MozOk зробив дуже багато коротеньких відеороликів і мої, і інших класних спеціалістів України. Сам себе похвалив, інших класних спеціалістів, значить я до них відношуся. <laughs> Ну добре, і мої, і моїх колег, які дуже популярно, чітко і зрозуміло відповідають на більш часто питання, які задаються. Прохожу терапію, антидепресанти вже третій раз міняю, але все одно не сплю. Ага, порушений сон. Одразу кажу, треба розібратися, <clears throat> внаслідок чого порушений сон. І як мінімум зробити полісомнографію. Якщо немає можливості зробити полісомнографію, самі проаналізуйте. Закачайте ваш телефон в будь-який варіант. Apple, Android, закачайте таку програму Sleep Cycle. Жовтенький такий ярличок. Sleep Cycle, два слова. І це буде а-ля полісомнографія, щоб ви розібрались, у вас порушення сну по тривожному типу чи по депресивному типу. Відповідно, лікування буде зовсім інше. І звертаю вашу увагу, є слово ще психотерапія інсомнії. Оце точно ви не проходили, бо всі орієнтовані лише на психофармакотерапію. Так, просто страх жити, страх наступного дня, невіра, що справишся з простими проблемами, побутовими, соціальними, все нажахаюсь. І не хочеться жити. Втратила чоловіка через, ну що можна сказати? Все одно програма життя йде. І це є період. От віднесіться до тої біди, яка навалилася до вас, втрата рідних, втрата близьких, як до просто етапу, який треба пройти. Тобто, не зробіть якусь дурню. Ну, я говорю про суїцидальні дії, алкоголізм, ще якісь речі. Зрозумійте, що мозк така штука самодостатня, який з якогось моменту почне виправлятися. І Чесне слово, ви ще будете сміятися в цьому житті. Просто рухайтеся по житті, займіть своє життя чимось, відповідальністю за щось інше. Рухайтесь, живіть, харчуйтесь, ходіть на роботу, спілкуйтесь, не травмуйте себе лише спогадами, бо це буде знищення вашого життя. І я впевнений, що ті, хто відійшли від нас, яких ми втратили, вони б хотіли, щоб ви були щасливі. Значить, не робіть себе нещасливою вже зараз. Це не значить, треба бігти, радіти і бігати по концертам. Це дурня. Ви повинні пройти цей період фізіологічного страждання. Мусите пройти. Я перепрошую, вже переходжу на психотерапію, але таке глибоке питання. Коли взагалі не можу пити АД, антидепресанти, погано від них, тривога, стан, як правило. Якщо вам не підходить якийсь антидепресант, давайте розбиратися. Боже, скільки запитань. Розбиратися, чи дійсно у вас депресія, можливо, вам антидепресанти не потрібні. Або потрібно підібрати той, до якого ви менш чутливі побічними ефектами. Ну, їх зараз вже дуже багато появилося. От до старих антидепресантів, інгібітори монооксидази, вся група амітриптиліну і так далі, точно не потрібно вертатися, бо там куча. Тому варто проконсультуватися у фахового психіатра, який володіє, що зараз призначається, що найбільш безпечно. Все-таки я впевнений, що щось ви все-таки знайдете. І ще раз говорю, ми до антидепресантів доволі часто додаємо інші препарати, які впливають на наші мозги. Навіть зміна харчування в сторону омега, добавка фолієвої кислоти 5 мг, жінки добре знають, під час вагітності всі приймали, також є ефективним для лікування депресії, як добавка. Як правильно знайти АД, п'ю 4,5 роки, 2 роки по пів таблетки Ципралекса. Ну, якщо ви вживаєте есциталопрам уже тривалий час в дозі 5 мг, це якраз половина таблетки. А запитання, для чого ви вживаєте? Якщо недостатній ефект, можливо, варто поміняти там, де будуть вплив на інші рецептори. Наприклад, ви вірите цій компанії, ну, в них є чудовий антидепресант вортіоксетин. Подумайте про це. Ну, але це потрібно робити не самому і не з моєї поради, а з фахівцем, який, знову ж таки, вернеться до оцінки, чому ви так тривало приймаєте, що змінилося, а що не змінюється. І тоді вже може бути підбір антидепресантів. Так, але почалося головокружіння. Так, пробувала, спробувала по 1/4, як назначив психотерапевт. Це продовження того ж запитання, але почалося головокружіння в ліжку при повороті голови. Стоп. Доплерографія судин головного мозку. Почніть з того, тому що йде мова скоріше вікові зміни, і тут потрібно чуть-чуть по-іншому впливати на нейротрофічні процеси. Консультація невролога.
Так, запитання: амітриптилін і старався, приймаю, хочу якось зменшити споживання амітриптиліну. Ну, правильно вже робите те, що намагаєтеся зменшити препарат, який кардіотоксичний, впливає на метаболічний синдром, збільшення маси тіла. Старий антидепресант. По ефекту він непоганий, але побічних ефектів в нього значно більше. Тому порадьтеся спеціалістом, що відмінити. Так, будь ласка, декілька важливих тез про індивідуальне та колективне самогубство. Ух, яка велика тема. Ну, друзі, тут я буду стільки говорити. Давайте я пропущу це запитання, воно дуже складне. Просто я зараз ув'язну, а в нас час уже закінчився. Я мушу завершувати. Домашні тварини допомагають при депресії? Так, допомагають. І коти, і собаки, і навіть попугайчики. Я не жартую. Вищі тварини, коти, собаки, особливо собаки, являються автоматично психотерапевтом, тому що вони альтруїстично приймають свого господаря. Мене турбує постійна дереалізація. Розберіться, в рамках чого є дереалізація. Вона може бути і в рамках депресії, може бути в рамках глибоко невротичного розладу, може бути внаслідок ендогенного психотичного розладу. До спеціаліста, це його область. Так, друзі, що міг, темпом відповів, я намагався відповісти всім. Я перепрошую, що, можливо, не детально відповідаю, але в нас обмеження часу, тому ми повинні завершувати. MozOk, як завжди, працює чітко, конструктивно. Все інше ви, звичайно, ви зможете познайомитися на сайті MozOk, в тому числі в тестовому варіантах чи в тих коротких роликах, які популярно розповідають. А я вже, мабуть, буду прощатися з вами. Я вам всім дуже вдячний, щиро вдячний, що в цю суботу ви долучилися, я постарався відповісти, але для мене дуже важливо, щоб ви долучалися. Це є спонуканням і мене, і в тому числі шукати додаткові відповіді, і давати вам якісь наукові дані. А MozOk якраз той сайт, який підтримує хорошу науку, не лише практику. Я думаю, що спільно ми будемо робити прекрасну справу. І повірте, що все, про що ми говоримо, і лікується, і є основна мета – жити далі, перемагати, досягати і бути щасливим у цьому житті. Воно і так коротке, давайте наповнювати його дійсно радістю. Чи з допомогою психолога, психіатра і психотерапевта, чи самі по собі, але єдине, я точно знаю, рухаємося вперед, друзі. І до нових зустрічей. Щасти вам! Хорошого вам дня і, звичайно, перемоги!